Усіх вітаю, з вами канал Mars Vision, і сьогодні ми з вами будемо говорити про те, які взагалі будуть нововведення у десятій редакції. Так, це доволі цікава тема, і багато хто взагалі цікавиться тим, от, що загалом зміниться і яким чином це впливає на всю конфігурацію, в принципі, для геймерів. Знову ж таки, дуже сильно тут лягає в перспективу це те, що насамперед у нас відбуваються докорінні зміни в корпоративній політиці Games Workshop. Вони по своїй суті не такі вже й незвичні. Проте вони самі по собі спричиняють певні тенденції, які утворюють. Тобто, по-перше, це казуалізація. Проте, з тим ми останніми такими дуже яскравими, хайповими часами, коли ми отримували просто величезну кучу коментарів, що ось в десятій редакції Ваха буде повалена або щось подібне. Зараз думка не може бути настільки достеменно критичною, оскільки сутність у тому, що так чи інакше, з того, що ми побачили в останньому е, офіційному е, гевешівському фагові, е, а також дебріфові стосовно реалізації е, початкового такого інтердюса, тобто такого анонса десятої редакції, у нас не може виникати така думка, що все настільки погано. Загалом, як саме ГВ описує цей принцип, це буде простіше, але не просто. Тобто зараз основні зусилля будуть спрямовані більше на те, щоб спростити рішення для самого, насамперед, гравця, тобто знайти якісь такі концептуальні штуки, які допоможуть, користуючись всього лиш там одною книжечкою, може там кількома книгами, там, наприклад, базовою книгою правил і невеличкою брошуркою зі своєю армією. Ми ще поки не знаємо, як це буде виглядати на виході. Це тримають в певній інтризі. Але от наскільки зрозумілі мені чи не зрозумілі заяви Games Workshop, вони планують зробити наступне. Вони прямують, перепрошую, планують зорганізувати гру таким чином, щоб ти міг купити одну книгу і, користуючись тільки цією одною книгою, міг бути повністю автономним, щоб ти не шукав аутфланг в корбуці, а, наприклад, якісь додаткові різноманітні правила в інших. Крім того, буде уніфікація правил, тобто не буде в кожній фракції дуже багато маленьких правил, які будуть означати приблизно одне й те саме, як це було на закінченні дев'ятки. На зачатках, перших кодексах дев'ятки, ще зберігалась така тенденція, що е, суміжні правила вони перекочовували з кодекса в кодекс, але вже під кінець Games Workshop пішло у всі тяжкі, і настав момент, коли вони просто почали робити величезну кількість різних за назвами правил, проте ідентичними вони були за змістом. І це викликало, ну, певне несприйняття у фанатської бази. От. Так. Тепер наступне, що ми взагалі зараз обговоримо, це те, що нам показало Game Workshop. Це такий асет майбутньої датакарти, характеристик юніта, як вона буде виглядати. Ми це змогли побачити на їхньому відеопрезентації. От.
Ви, напевно, що можете побачити, що тут є доволі цікаві тенденції. Насамперед, що хотілося би зауважити, тобто це те, що у нас залишається звична кількість характеристик, окрім того, що, наприклад, позиція атаки винесена вниз, і тепер воно зроблено більш казуалізовано. Тобто нам не необхідно дивитися в тип зброї, а тепер ми можемо дивитися от в кількість атак, яку наносить ця зброя за один хід. Крім того, ми можемо тут побачити, що тепер, можливо, буде діяти якесь модифікування за саме типами зброї. Тобто це, це суттєво полегшує взагалі е, Characteristic Builder, тобто це дозволяє, наприклад, на одній зброї при одному тому самому юніті, наприклад, на одній зброї не спамити там ближньобійній, зараз мається на увазі, там зробити конкретно десять атак, а на іншій зброї зробити там, наприклад, конкретно там п'ять атак. Це буде вирішувати багато питань з балансом через те, що навіть самі розробники, вони не завжди можуть е, зробити е, подібне стосовно балансу, тобто підтягнути характеристики під певні, а, наприклад, реліки, знову ж таки, саплементи, знову ж таки, е, додатки різні, які вони видають, е, і тому подібне, і в них всіх з'являються різні артефакти, і щоб не трапилось такого, як, наприклад, з глефою відсікачем, яка фактично подвоює кількість атак, і потім на неї вішається релік, який робить дамаг зброї три, і, умовно кажучи, утворюється така дуже цікава комба, яка, ну, фактично більшістю рахується поломаною. Але щоб такого не траплялось, нам доводиться все-таки розглядати ці нововведення як щось не негативне, а більше в позитивному ключі. А тепер що стосовно, е, насамперед, е, е, самих характеристик. Тобто тут ми можемо розглянути, що у нас залишилось так само рух, е, тафна, е, знову ж таки сейф, е, кількість ран у моделі, її лідерство, а також е, характеристика остання, е, яка впливає на те, наскільки гарно вона контролює точки. Тобто, е, за скільки рахується одна моделька біля точки, наскільки гарно вона її контролить. От.
Більше пообіцяли ГВ пояснити уже в наступних анонсах, і взагалі пообіцяв креативний директор Games Workshop, виходить наступне. Він пообіцяв, що даний випуск даної десятої редакції він буде дуже публічним. І більш того, мені здається, що він буде базуватися на якомусь такому загальному принципі, і формуватися він буде, скоріше за все, як і будь-яка інша редакція в Warhammer сорок тисяч. Це буде базуватись на якому-небудь стартері, який буде прив'язаний до двох початкових фракцій, в яких будуть саплемент-буки або їх безпосередньо кодекс-буки, і за допомогою цих книг от, можна буде подивитися на те, як в дикій природі буде відбуватися безпосередньо ігровий процес поміж цими двома фракціями, які вперше запустять в гру, вільно, умовно кажучи. От. Ем, крім цього, нам пообіцяли, що величезна кількість е, стратегем, це вже буде не такою, не такою доступною розкішшю, і що кожна стратегема буде передавати не якісь особливі характеристики юніта, а особливі характеристики всієї фракції, всієї армії загалом. Тобто це дуже так корисно і загалом е, викликає позитивні моменти. Е, далі. Е, що ще на презентації можна було е, побачити та зрозуміти, це е, саме яскраво виражене бажання зробити так, щоб поріг входження був максимально низьким. Тобто на даний момент пообіцяли вирішити проблему з стартерами патрулів за рахунок того, що вони тепер будуть формуватися як, я так зрозумів, окремі детачменти, які будуть самодостатні, і ними можна буде, в принципі, починати гру як такий самий зачаток. Ну і, звісно ж, коли ми вже взялись розглядати перспективи, які виникають у десятій редакції, то ми не можемо не звернути увагу на те, що велика кількість, наголошую, доволі велика кількість, у нас з'явиться особливостей самих фракцій. І Games Workshop акцентує, що ця редакція буде про використання переваг фракцій. В принципі, кожна редакція – це про використання переваг фракцій. Ось, через те, що ми вже говорили в відео «Як почати грати в Warhammer», про особливості фракцій, їхні е, стандартні типи і е, їхні підвиди. І як ця їхня типовість і підвидовість, вона змінює контекст, в якому знаходиться з самого зачатку персоналія, яка обирає собі цю гру як хобі. І в кінці кінців, як оцей її персоніфікований вибір, він впливає на подальший розвиток її армібука, армірула, арміліста. От. І оці всі аспекти, знову ж таки, на доктринальному якомусь рівні, можливо, вони всі зв'язані в те, що е, буде формуватися сильні зв'язки поміж юнітами. От, і е, виходить, е, в зв'язку з цим ми повинні готуватись до того, що це буде перебудова балансу. Тобто, можливо, деякі ваші старі юніти перестануть грати, а деякі ще старіші почнуть грати знову. Ось, і в зв'язку з цією перебудовою балансу буде намагання видозмінитись. А видозмінитися за рахунок чого? Я все ж таки думаю, що будуть присутні реакції, тобто сказали, зробили такий натяк в своєму інтерв'ю, що ця редакція буде більш реактивною, тобто де буде можливість утворювати реакції, подібно до того, як це зараз відбувається в Єресі Хоруса. І от в цих ре- реакціях от, безпосередньо можна буде використовувати якісь ability the army, тобто якісь спецправила, якісь спеціальні абілки, якісь спеціальні реакції. Ну і реакції, я думаю, що занадто крутий велосипед вигадувати вони не будуть, і будуть доволі схожі на те, як це все відбувається у Єресі Хорусу. Ну, звісно ж, з великою долею казуалізації, через те, що фактично сама Єресь – це повернення до шостої редакції, от, в своїх основних правилах, така більше б'є на ностальгію, повернулося багато того, за чим ностальгувала велика кількість старих фанатів. Але велика кількість із старих фанатів, які хотіла, наприклад, грати за старими правилами, але щоб це все діло супортилось ГВ, вона не отримала тих фракцій, які саме хотіла побачити, наприклад, там які, якихось-небудь ксеносів аби завезли, орків або ще когось, і це б виглядало вже набагато більш перспективно. Проте не доводиться вибирати, і на даний момент можемо чітко побачити, що зараз Games Workshop, він потроху починає набирати оберти в різних площинах, тобто він хоче забити повністю, закрити свій гештальт, забити певну нішу. Тобто саме цей гештальт спрямований на те, щоб мати, наприклад, і якусь коротеньку гру типу Kill Team, і в тому числі і довгі, масштабні ігри, і масіви, тобто там Battlefleet, Armada і Battlefleet Gothic Armada, і в тому числі мати Мінджорію, і в тому числі мати Epic Warhammer, і в тому числі мати Warhammer сорок тисяч як такий більш оказалізований проект з нижчим порогом входження, адже дуже велика проблема з цього, з цієї точки зору виходить з порогом входження саме. Так, і, і взагалом, е, наскільки я розумію, то Games Workshop підтягнуть якийсь Army Builder уже на, на платформі е, або якомусь Android-платформі, або, знову ж таки, як комп'ютерну програму через е, Games World. І виходить, за рахунок цього, можливо, вони зроблять нормальний Army Builder ліцензійний, який би працював би, а не просто постійно висмоктував гроші з ком'юніті. І е, зауважити варто, це беззастережно і обов'язково, зауважити варто, що виходячи з даності, що от у нас існує Ось такі, скажімо так, даташіти з армібука тиранідів. І ми вже розглянули основні правила, основні плюси. Ну, знову ж таки, ще раз давайте вкоротко їх окреслимо, що тепер вона weapon, можна зразу подивитися тут, і можна буде більш модифікувати кількість самих атак по зброї, за рахунок чого можна буде виставляти сталу величину, а не робити так, як було раніше. Крім того, поки не зовсім зрозуміло оця вся біганина за тим, щоб це розміщалося на одній сторінці. Проте, наскільки ми бачимо, дивіться, ось як тут взагалі розмістити абілки зброї на цьому листу. Якщо, наприклад, це ми подивимося на термагаунтів, а якщо це буде який-небудь Havoc Squad, в якого там дуже велика кількість можливих е, варіацій зброї, і навряд чи це все діло поміститься е, відповідні клітинки, якщо ще й додавати опис е, якихось особливостей зброї. У нас раніше була величезна кількість зброї, яка там морталила, додавала дамаг, заміщала його mortal damage, або, наприклад, робили якісь дебафи на кожного вбитого видавала морталку, або ще щось. І це все було дуже прикольно і справді допомагало урізноманітнити ігровий процес. А зараз виходить, що у зв'язку з уніфікацією правил, з уніфікацією даташит оцієї таблички, виходить, що це може виникати певна проблема з цим. Тобто ми можемо просто не знайти місця в новій конструкції геймінгу під ось такі якісь дуже цікаві правила. Проте про це ще говорити зарано. Перейдемо до наступного підпункту. У нас з'явився новий примарх, вже офіційно заявлений, це Леон Ель Джонсон, і виходить, що це буде другий із примархів саме лоялістів. Нарешті загальний паритет перейде в бік хоч трохи лояльної сторони, коли е, примархів з боку хаосу вже доволі відчутно, а з боку лоялістів їх мало. Зрозуміло, з ідеологічної точки, чому зроблений такий конструкт. Тобто, фактично, Жилліман на певному етапі заміщав імператора, і він реально представляв собою такого, як відродження імперії два нуль. Але зараз у нас буде утворюватися саме таке специфічне буття а-ля Єресі Хоруса в Віндомінутусі, і фактично ще обіцяю, що почнеться но, новий якийсь е, такий true old хрестовий похід Ліон Ель Джонсона, який буде потроху нарощувати м'язи і показувати свою авторитетність та власність в імперії. Це якщо ми поговоримо про бекову сторону. Якщо ми будемо говорити про загальні характеристики, то, звісно ж, нам потрібно оцінити буде характеристики моделі, поки нам дуже тьмяно зрозуміло, яка буде її функція та роль, але виходячи з базових принципів гри за примархів, в принципі, то це буде величезний бафаючий танк, який біс вб'єш. Ну і, знову ж таки, озброєння нам на це натякає, тобто його щит, його меч, і знову ж таки це все викликає, ну і, і сам принцип, як е, темні ангели, вони в принципі е, грають. Тому очікуємо нового примарха. Е, далі у нас вийшло, вийшло ще дві новеньких модельки. Це у нас оновлений Данте і оновлений Мефістон. Вони у нас пройшли примарізацію, дуже довго страждали, щоб опримаритись. У них були дуже старі мініатюрки, і те, що нарешті, скажімо так, лезо Немезиди добралося до того, аби привести до ладу такі мініатюрки, які там по тридцять, по сорок років, по двадцять. Це дуже суттєве і хороше явище, і воно не може ніяк е- <laughs> виставлятися як щось погане. Є велика кількість ностальгуючих коментарів, що от е, примаризація, вона знищує саму сутність Астартес і скоро залишиться лише е, фактично е, оці примаріси, які вони не бекові, через те, що, умовно кажучи, зі сторони беку тільки десять відсотків зі всіх проходить примарізацію і немає достатніх виробничих потужностей, щоб провести примарізацію абсолютно всім десантникам. Ось. І було би чудово, якби Games Workshop якось задумались над тим, щоб оновити дизайн карланів, щоб вони були більш пропорційними. Але В принципі, попри багато але і багато різних обставин, які виникають на цьому поприщі дуже сумнівного характеру, все-таки о, сьогодні ми можемо говорити про саме такі явища, як от примарізацію, оновлення модельного ряду, як з позитивної точки зору. Ніхто ж в кінці кінців не забороняє вам грати із старими моделями. На цьому е, сьогоднішній випуск новинарні, я рахую, можна завершувати і, в принципі, очікувати на запитання. Так, ну якщо запитань немає, то дякую всім за увагу. З вами був канал Mars Vision. Ще побачимось, бо Марс бачив це.